Друзі, вітаю вас в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найважливіші та найбільш актуальні події, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую їх зачитати у прямому ефірі та відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь, та слухайте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати і важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Почнемо із новин щодо обмежень за, на застосування зброї, наданої Заходом для України. У Нідерландах заявили, що Україна може використовувати нідерландські винищувачі еф шістнадцять без територіальних обмежень. Про це сказав командувач Збройними силами Нідерландів Онно Ейсенхальм у інтерв'ю місцевому виданню, виданню ен о ес. Жодні обмеження на застосування та радіус дії винищувачів не накладалися за умови дотримання законів війни, сказав він. Щодо а, обмежень та дозволів на застосування зброї, про це також говорили сьогодні у Брюсселі протягом зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу. За цією зустрічю стежив наш кореспондент Богдан Цюпин. З ним поговоримо про це детальніше. Якщо маємо Богдана, можемо приєднати до ефіру.
Так.
Богдане, вітаю тебе. Отже, чи обговорювали на цій зустрічі а, обмеження і дозволи а, на використання західної зброї вглиб по території Росії?
Так.
Це те, про що Україна а вже давно просить. Чи піднімалася ця тема сьогодні?
Так, ця зустріч міністрів закордонних справ сьогодні зранку у Брюсселі, власне, розпочалася з українського питання. Гостем, учасником безпосереднім цієї наради міністрів закордонних справ країн Є С був український міністр Дмитро Кулеба. І вийшовши з ним зранку до журналістів, верховний представник Європейського Союзу з питань оборони і зовнішньої політики Жозеп Борель саме цю тему і підтвердив. Ось його слова.
Russia wants to bomb Any European country into full capitulation.
Росія хоче розбомбити європейську країну, щоб домогтись повної капітуляції. Тому системи протиповітряної оборони були критично важливі до літа.
Hence, air defense systems were critical before the summer.
Вони ще більш важливі сьогодні. Це перший пункт дуже напруженої ради із закордонних справ.
They are still much more critical for this season.
А також я впевнений, ви поясните нам, чому ми повинні зняти обмеження на використання зброї проти військових цілей Росії відповідно до міжнародного права.
The weaponry that we are providing to Ukraine has to have full use.
Упродовж літа я виступав із заявами на підтримку цього рішення.
And the restrictions have to be lifted in order for the Ukrainians to be able to target the places where Russia is bombing them.
Зброя, яку ми надаємо Україні, має бути повністю використана, а обмеження мають бути зняті, щоб українці могли бити в місця, звідки їх бомбить Росія. Інакше зі зброї нема користі.
Otherwise, weaponry.
Отже, Борель фактично підтвердив те, що він заявляв вже не раз впродовж цього літа, а саме то, що, на його думку, Україна повинна мати право завдавати удари по цілям на території Росії, використовуючи при цьому надану західними державами зброю. Очевидно, що він не є представником країни, яка це вирішує надавати, але така позиція чільного представника Європейського Союзу, і очевидно, що на цьому рівні, на досить високому рівні дискусії відбуваються ось у такому плані з такими аргументами чільних представників.
Інформацію, так, зокрема, яка стосується Британії, де, де ти зараз перебуваєш, щодо використання ракет Storm Shadow, так, по цілях вглиб е, території Росії. Була начебто інформація, я принаймні бачив так такі заголовки, що в Британії британський уряд не проти, втім, занепокоєння є у Сполучених Штатах, і Британія оглядується, власне, тут на Вашингтон. Що можеш про це розказати, що відомо з цього приводу?
Так, це питання вчора порушували під час перебування британського прем'єр-міністра Кіра Стармера у Берліні. І, власне, ми знаємо, що британці віддавна, власне, заявляють, що Україна має право завдавати ударів по території Росії. Ще е, я люблю нагадувати е, історію, ще е, міністр е, Клеверлі, міністр закордонних справ у минулому уряді е, консерваторів, е, заявляв ще минулого року, е, що Україна має право, як він тоді говорив, проектувати силу проти Росії, проти країни-агресора. І згодом ми мали такі, якщо не прямі, то цілком такі серйозні, серйозні заяви про, про те, що так у Британії вважають, що Україна має право завдавати ударів по території країни, яка на Україну нападає, яка постійно чинить, чинить напади. Але Коли ми чуємо офіційні пояснення, то деколи вони лунають, ну, я б сказав, трохи нечітко і з натяками на те, що, на те, що у таких рішеннях відіграють роль також інші країни. Тобто, в той час, як британці, очевидно, найгучніше з тих країн, які мають далекобійну зброю і надають Україні далекобійну зброю, потужні ракети, крилаті ракети Storm Shadow. При цьому ми чуємо, наприклад, що е, ці ракети е, у системах наведення чи у системах запуску, тобто тут йдеться про речі, які називають військовою таємницею, про що дуже не люблять говорити, але е, на певному етапі чи на певних, в певних аспектах застосування цих ракет є роль Сполучених Штатів Америки. І ось послухайте, як Кір Стармер вчора відповідав на е, запитання журналістів у Берліні. Він нагадав про е, те, що відбувається е, координація це чи узгодження з союзниками, і заявив, що позиція е, власне Великої Британії не змінилася. Тобто е, він не заперечив, що Британія практично за те, щоб Україна могла застосовувати зброю по цілях Росії.
We have been providing support and weaponry uh, to Ukraine consistent with the approach of other key allies, including Germany.
Ми надаємо підтримку та зброю Україні узгоджено з підходами інших ключових союзників, включаючи Німеччину.
Um, we supported the approach and the framework um, put forward by the previous government in the United Kingdom when we were in opposition, um, and we are acting consistently with that in government, and that's why I'm very clear that no new or different decisions have been um, made.
Ми підтримали підхід і рамки, запропоновані попереднім урядом Сполученого Королівства, коли ми були в опозиції, і так ми діємо, прийшовши до влади. Отже, я дуже чітко кажу, що нема жодних нових чи інших рішень. Я не збираюсь вдаватись в тактичні питання про використання зброї з дуже очевидних причин, але нових рішень не було.
I'm not going to get into um, tactical questions about the use of weapons for very obvious um, reasons, but no new decisions have been taken.
А Україна, звичайно, є постійною темою розмов між союзниками по НАТО, і ми всі визнаємо необхідність підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Um, but Ukraine is, of course, a constant theme of discussion between um, NATO allies.
І ми підтвердили це зобов'язання тут сьогодні вранці.
Богдане, також я бачив коментарі міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби на цій зустрічі. Він дорікнув західним партнерам про те, що не виконали вони обіцянок, зокрема щодо поставок систем протиповітряної оборони «Patriot». Що про це відомо, Богдане? Що каже Дмитро Кулеба?
Так, сьогодні міністр закордонних справ у Брюсселі повторив, що є певні суперечності між тим, що лунає на політичному рівні, скажімо, там обіцянки про надання певних видів зброї чи надання певних наборів допомоги на такі-то суми грошей. І він каже, що є різниця між тим, що заявлено, що обіцяно, і що, власне, надходить, чи що вже надійшло. І він заявив, що, зокрема, коли йдеться про системи протиповітряної оборони, системи Patriot, що вони не надійшли після, після того, як були такі гучні заяви, що е, союзники, партнери е, якимось чином е, доклали додаткових зусиль і надають Україні е, ці системи протиповітряної оборони після того, як Росія активізувала удари по, зокрема, по енергетичній е, системі, системі України. Власне, е, український міністр закордонних справ е, взагалі намагався, е, напевне, пояснити аудиторії, пояснити, пояснити журналістам, е, що е, є і суперечності, і неузгодженості, над якими треба працювати. І, зокрема, він також говорив про е, певну суперечність щодо, щодо того е, питання, е, яке стосується використання е, західної зброї Україною по цілях Росії. Він говорив, що зараз Україна намагається переламати хід війни. Е, Україна вдалася до безпрецедентного наступу на російській території, щоб змусити, змусити росіян задуматися над тим, щоб забратися з України і вести переговори про те, щоб припинити, припинити цю війну. І він каже, що як у є у заявах і в виконанні обіцянок про надання зброї розбіжності, так і е, у тому, що, що ми бачимо, як виконуються, як виконуються обіцянки. Ось як він сьогодні про це говорив у Брюсселі.
What we want to avoid is a situation when
Ми хочемо уникнути становища, в якому громадськості заявляють, що в принципі ніхто не заперечує проти ударів вглиб Росії, але при цьому не здійснюються реальні кроки, щоб це дозволити.
no one in principle is against strikes, but no and this action send the missiles uh, uh, allow us uh,
А реальні кроки полягають в наданні ракет і в дозволі, аби ми могли використовувати їх на російській території проти, підкреслюю, законних військових цілей.
Дійсно, важливі ці слова, Богдане. Поки не знаємо, чи почують їх на Заході, зокрема у Вашингтоні. Знаємо, що Україна намагається ці аргументи донести і сюди також. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був з нами, був на зв'язку. Говорили ми про зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу, де в тому числі говорили про зняття обмежень на використання західної зброї для України. Друзі, рухаємося далі. Знаємо, що у середу відбулося засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації в Україні. Засідання таке ініціювала Україна. Мета – підбити підсумки серпня, також обговорити останню масовану атаку Росії на об'єкти енергетичної інфраструктури в Україні. Детальніше про це поговоримо з нашою кореспонденткою в Нью-Йорку Іриною Соломко, яка стежила за цим засіданням. Якщо маємо Ірину, прошу приєднати. Ірино, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся. Отже, розкажи детальніше так про цю зустріч Радбезу, які важливі заяви ми почули на ній.
Вітаю, Остапе. Так, насправді, ти знаєш, давно ж не було засідання, насправді такий серпень був таким е, місяцем, коли, напевно, всі в відпустках в ООН, і тому не дуже багато було активностей, тому, насправді, це засідання, воно теж деякою мірою було намагання українських дипломатів чергово привернути увагу до, все ж таки, до подій в Україні, тому що, на жаль, незалежно від того, що це такий період відпусток, так, в світі, але в Україні продовжуються обстріли, гинуть люди, і тому було дуже-дуже важливо про це говорити. І зараз ви можете почути, як Сергій Кислиця, український постійний, постійний представник України при ООН, пояснює, чому все ж таки, незважаючи на скепсис, який дуже багато українці мають, що от просто люди зустрічаються, говорять, він пояснює, чому все ж таки надзвичайно важливо Радбезу зустрічатися, говорити про Україну і, відповідно, висвітлювати ті події, які відбуваються зараз.
Деяким країнам, в тому числі членам Радбезу, незручно озвучувати свою позицію або подекуди навіть відсутність чіткої позиції під запис, під камеру на Радбезі. Але в силу того, що вони є члени, вони зобов'язані приходити на ці засідання і озвучувати позицію їхніх урядів. Не будемо забувати, що все, що говориться на Радбезі, воно не є лише офіційною позицією уряду країни-члена Радбезу. Воно все ще чітко фіксується і, без всякого сумніву, у майбутньому буде використане у трибуналах, на яких буде розглядатися звинувачення у скоєнні воєнних злочинів, злочинів проти гуманності. Тому мені дуже важливо, щоб і Небензя, і його заступник Полянський приходили на Радбез і свідчили під запис.
Це друге, насправді, Сергій Кислиця, коли ми з ним спілкуємося, звертає увагу на те, що от якраз не треба недооцінювати все ж таки значення цього місця, тому що, як він зазначив, все те, що там звучить, це записується, і в перспективі це може бути використано. Ну, зокрема, він, звичайно, має на увазі ті заяви, які лунають від представників Російської Федерації, тому що навіть якщо от говорити про ситуацію з Охматдитом, то спочатку Василь Небензя, російський посол, він презентував одну позицію, звинувачуючи Україну, потім, відповідно, Лавров вже говорив зовсім про інше. Це якраз, от, за словами Кислиці, це таке свідчення про того, про те, що наскільки ця позиція Росії, вона змінюється. Але повертаючись до сьогодні, до вчорашнього засідання, теж хотіла би зазначити, що воно було таким таким підсумковим теж деякою мірою, тому що двадцять четвертого серпня, це два з половиною роки початку Великої війни, і про це згадували і, відповідно, представники країн, так, і, і представники секретаріату, і, зокрема, виступав заступник генсека Мирослав Єнчо, так він якраз теж трішки як підбивав підсумки. Я би хотіла сказати ті цифри, які він озвучив, що за даними відповідно, Верховного комісара ООН з прав людини. Тобто за ці два з половиною роки майже дванадцять тисяч цивільних загинуло, з них шістсот тридцять дев'ять дітей. Більше двадцяти чотирьох тисяч українців були поранені, з них більше півтори тисячі – це діти. І також було знищено або частково, частково повністю знищено це майже п'ятсот п'ятдесят лікарень і тисяча триста шість, відповідно, навчальних закладів. І також Мирослав Єнча, він, в принципі, зазначив, що от минулий місяць, минулий липень для українського, для, для цивільних України він був найбільш смертоносним місцем, місяцем, починаючи від повномасштабного вторгнення. Остапе?
Як на ці дані відреагували представники країн-партнерів, які також присутні у Радбезі?
А, так, звичайно, як ми вже, як я вже пояснюю, дуже важливо, тобто, як пояснює навіть Сергій Кислиця, а, тобто позиція на Радбезі – це позиція країн, так, і тому, звичайно, те, яким чином вони формулюють свою позицію, говорить про те, наскільки вони підтримують Україну. І тут не, не, не можна сказати, що були якісь там нові сюрпризи, та, тобто позиція країн плюс-мінус вона визначена, і, зокрема, один з ключових партнерів – це, звичайно, Сполучені Штати. І, зокрема, на засіданні представляв цю позицію заступник постійної представниці при ООН Лінди Томас Грінфілд Роберт, Роберт Вуд, і він якраз теж згадав, що насправді він згадав про українську незалежність, він згадав про те, що насправді Україна, ну тобто вона тридцять років тому, та більше тридцяти років тому отримала цю незалежність, так, але вже десять років вона її захищає від Росії, відповідно.
The United States will continue to uphold the foundational principles of the U N Charter and support Ukraine against Russia's aggression as it preserves its independence.
Росія не може і не підкорить Україну. Україна та Сполучені Штати досягли конкретного прогресу, підписавши у червні історичну двосторонню угоду про безпеку.
Ukraine and the United States made concrete progress by signing a historic bilateral security agreement in June.
Але ми не одні з Україною. тридцять два союзники та партнери по НАТО пообіцяли підтримувати нагальні потреби України в безпеці.
But we are not alone. Ukraine's Independence Day serves as a reminder of what is at stake: fundamental principles of sovereignty and territorial integrity.
День Незалежності України є нагадуванням про фундаментальні принципи суверенітету та територіальної цілісності. Наша відданість цим принципам, як і наша відданість Україні, не похитнеться.
Our commitment to those principles, like our commitment to Ukraine, will not waver.
Росія не може перекроювати кордони України силою.
The United States once again calls on Russia to stop its relentless attacks against Ukraine and immediately withdraw its forces from Ukraine's territory.
Сполучені Штати знову закликають Росію припинити невпинні атаки на Україну та негайно вивести свої війська з території України. Сподіваємося, наступного року українці зможуть святкувати День Незалежності у мирі.
We hope that next year, Ukrainians will be able to celebrate independence.
Також, в принципі, закликали вчергове, звичайно, вивести війська з Росії більшість країн Заходу та партнерів України. Але я хотіла би теж звернути увагу, що, звичайно, був виступ російського представника, це був заступник посла Дмитро Полянський. Так от він якраз говорив дуже багато про традиційне таку, та, тобто наратив російський, звичайно, поширював, і дуже багато говорив про Курськ. Остапе?
Запитати про що говорили там, як Кислиця, як пан Кислиця пояснював мету операції Збройних сил України.
Так, Остапа, насправді це така, напевно, це була така найбільш повна позиція українського уряду, яка була представлена, от починаючи від, відповідно, від початку цієї операції в Курській області. Насправді, і, і це дуже важливо саме донести і на цьому, як я вже сказала, майданчику, тому що, звичайно, прикута увага представників всіх країн. А, і от так от, за словами все ж таки Сергія Кислиця, Кислиці, він ще раз наголосив, що це є оборонна операція, що за даними, в принципі, українських, відповідно, розвідки, тобто саме Курська область, вона мала стати таким плацдармом для наступу на Суми, на Сумську область, та, відповідно, та, щоб вони повторили те саме, що вони зробили з Белгородською областю в контексті наступу на Харків, і для того, щоб цьому, тобто, запобігти, відповідно, українські збройні сили мали це зробити і створена така, відповідно, невеличка буферна зона. Тому це було чітко дуже прокомуніковано. А знову ж таки, повертаючись до того, що я сказала попередньо, відповідаючи на попереднє запитання, російський представник, він намагав, тобто він намагався використати тему Курська, тому що, я повторю, щодо теми Курська окремого засідання Ради безпеки не було. Було засідання з так званого форматі Арія, яке скликала Росія, де вона намагалася поширювати, відповідно, свою версію подій. Так от вже під час, знову ж таки, засідання вчора, Полянський звинувачував українських військових, відповідно, в мародерстві, в ну, тобто вбивстві, що ледь там не вагітних жінок вбивають, хоча жодних доказів він не навів, але в свою чергу Сергій Кислиця, тому дуже важливо, що це було прокомуніковано, він сказав, що, звичайно, тобто українські військові, вони дотримуються всіх основ гуманітарного міжнародного права, всіх, відповідно, норм статуту ООН, і, тобто, для України це надзвичайно важливо, і, як показують, відповідно, матеріали звідти, в принципі, ці слова, тобто, якраз ґрунтуються на тому, що ми бачимо репортажів з репортажів звідти. Також я хотіла сказати, що Сергій Кислиця говорив ще, говорив про ще одну таку тему важливу, тому що, як ми пам'ятаємо, на початку тижня з'явилася інформація в міжнародних медіа про те, що оцей наступ на Курс, та, на Курську область, він зупинив, за даними певних джерел, неназваних джерел, наприклад, там газети «Ле Монд», перемовини щодо того, що між Росією, відповідно, та непрямі перемовини між Росією та Україною щодо зупинення обстрілів енергетичних об'єктів. Так от, також виступаючи, відповідно, під час засідання, Кислиця сказав, що відбулася ця таки зустріч, так, двадцять другого серпня, але вона відбулася в форматі онлайн, тобто це не була фізична зустріч. І він також сказав, що це, по суті, такий перший крок, це така конференція, енергетична конференція, або ще була назва, це така зустріч, робоча зустріч енергетичних радників, і вона саме ця зустріч відбувалася як продовження цього діалогу саміту миру і як підготовка до другого саміту миру, який має відбутися, відповідно, в листопаді. І він також проанонсував, що в перспективі ми маємо очікувати на більше і більше цих зустрічей, тобто це таки був початок всіх цих підготовчих матеріалів підготовчих, відповідно, рухів для того, щоб внести певні зміни та до формули миру і, відповідно, представити цей новий документ вже, відповідно, в листопаді. Остапе.
Безумовно, Ірино, дякую тобі. Закликаю також почитати матеріали Ірини на нашому вебсайті. Там є більше інформації. Ірина Соломко, наша кореспондентка в Нью-Йорку, була на зв'язку. І кілька запитань бачу, Геннадій пише на Ютубі. Таке враження, що допомога з Америки надходить краплями нашим військовим. Вже кінець фінансового року, а ще залишається невикористані допомоги. Пише Геннадій. А дійсно, чуємо ми заклики постійно з боку України, навіть тут у Сполучених Штатах також лунають критика адміністрації Байдена через те, що недостатньо швидко і не в достатніх об'ємах надається допомога Збройним силам України. А щодо того, що допомога може вичерпатися до кінця фінансового року, насправді ті кошти, які заклав Конгрес, їх можуть використати також у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому із настанням нового фіскального року в кінці вересня ця допомога не згорає, можуть її використовувати і надалі. І зараз ми знаємо так, що станом на сьогодні з того нового фінансування, яке Конгрес затвердив у квітні, Сполучені Штати виділили допомоги за різними програмами на чотирнадцять з половиною мільярдів доларів Сполучених Штатів. Частина зброї надійшла зі складів Пентагону, частину зброї за в межах цієї суми замовили у виробників. Вона до Збройних сил ще не дійшла, але має надійти незабаром. Це те, що ми чуємо від Пентагону. Також питають нас, питає глядач Amazing Johnny, чи можна спитати в Пентагону, чи робила Україна запит у США на ракету «Томагавк». Не знаю я про такий запит. Наразі ракети «Томагавк» мають на своєму, на своєму озброєнні Британія, Сполучені Штати. США, як правило, їх застосовують як платформи для цих ракет саме американський флот, зокрема субмарини, тому не думаю, що Україна такий запит наразі робила. Друзі, рухаємося далі, говоримо про іншу тему, говоримо про те, що на фестивалі Burning Man, який зараз відбувається у пустелі Невади, представили інсталяцію про війну в Україні. Детальніше про неї поговоримо з автором цієї інсталяції Олексієм Саєм, який приєднується до ефіру. Це митець, автор інсталяції I'm, I'm Fine на Burning Man. Пане Олексію, вітаю вас. Дякую, що приєднуєтеся із пустелі до нашого ефіру. Розкажіть детальніше про те, як працювали так над цією інсталяцією і чому вирішили обрати саме таку концепцію I'm fine, так, це начебто ті слова, які українці вже другий рік повномасштабної війни відповідають на запитання «як ти?», говорячи про реалії воєнні. Розкажіть так про роботу над, над цією інсталяцією і чому саме такий посил?
Ну, я почну з кінця. Я людям, які підходять, що це така формула, яку, якою ми обмінюємося замість і питання «ти як?» і відповідь «я в порядку», замінюють питання «ти живий?» і відповідь «живий». Або залежно від того, хто підходить, я можу менш Якось, в принципі, ми привезли це, щоб пояснити наші реалії, пояснити їх масштаб. Пояснити масштаб не в форматі мобільного телефону екрану, а щоб люди змогли побачити наживо в масштабі один до одного отвори відповіді. Просто
Пане Олексію, на жаль, якісь технічні труднощі, спробуємо відновити зв'язок, трохи погано чути. Олексій Сай зараз з нами на зв'язку. Говоримо про ми про інсталяцію I'm Fine на фестивалі Burning Man у Неваді. Спробуємо ми зараз полагодити зв'язок і повернутися до цієї розмови. Бачу, що сьогодні дивляться нас у Норвегії, Дрогобичі вітають нас в Луганську, в інших містах. Пане Олексію, спробуємо відновити розмову. Власне, так, як реагують е, учасники фестивалю на, на цю інсталяцію? Чи розпитують про це, чи розуміють вони, власне, той посил, який е, в неї закладений?
дуже офіційно. Люди в Америці, в принципі, ввічливі і завжди хвалять те, що бачать. Так прийнято. Але це зараз зовсім інша емоційна реакція глибша. Це я бачу. Люди підбігають здалеку, бо це як самі в цій на цьому фестивалі
Пане Олексію, так все-таки далі труднощі зі зв'язком, вочевидь, в пустелі, з пустелі складно приєднатися.
під'їжджають.
Розуміємо ми всі технічні нюанси. Тим не менше, Олексій Сай, автор скульптури інсталяції I'm Fine на фестивалі Burning Man, був на зв'язку. Детальніше, думаю, зможемо побачити незабаром в нашому матеріалі. Наші кореспонденти також спілкувалися з Олексієм Саєм, але розуміємо так, що ну, технічні, технічні нюанси приєднання до прямого ефіру із, прямо із пустелі, вони все-таки існують, і е, вплинути ми на них не можемо. Е, друзі, якщо маєте якісь питання, то закликаю їх писати на, е, в коментарях на Ютубі чи в Фейсбуці. Власне, е, знаємо ми так дійсно, е, коли йдеться про допомогу від Сполучених Штатів, безумовно, е, гроші залишаються на це фінансування, виділені Конгресом. Е, останні пакети ми бачили. Втім, це були не найбільші пакети, сто двадцять п'ять мільйонів доларів, зокрема останній, який оголосили США на День Незалежності України. Знаємо, що оголошують ці пакети допомоги із частотою приблизно що два тижні. Можливо, будемо бачити ще один пакет допомоги незабаром. Знову ж таки, повертаючись до питання, яке я озвучував раніше, що можливість використання цих коштів залишається І після закінчення цього фіскального року, у новому фіскальному році, тобто восени, взимку, ці пакети допомоги, якщо буде фінансування, звісно, можуть виділяти далі. З іншого боку, безумовно, є заклики з боку України, щоб якомога більшими були ці пакети зараз, і щоб не зволікати, не розтягувати цю суму, яка є доступна на цю мить. Чи є ще якісь питання від глядачів? Бачу, коментують тему Організації Об'єднаних Націй, з якою ми говорили з Іриною Соломко в ефірі. І питання також щодо застосування далекобійної зброї. Питають, чому партнери не дозволять це робити для України. Так виглядає дійсно, що зараз основна якась перешкода – це є рішення політичне у Сполучених Штатах. А коли ми ці питання ставимо, то кажуть, у Пентагоні відповідають, що політика не змінилася і називають серед причин, які вони е, не бажають бачити, це ризики ескалації. Про це говорять, що, мовляв, е, застосування зброї американської далекобійної вглиб по території Росії може мати небажані ризики, і на це у Пентагоні зважають. Ця, це ті тези, які ми продовжуємо чути від Сполучених Штатів. Безумовно, вони викликають критику і, зокрема, від експертного середовища чи від е, середовища американських конгресменів. Говорять вони про те, що е, кожній червоній лінії, які проводить Росія, Україна перетинає, і останнім свідченням цього є операція Збройних сил України на території Курської області Російської Федерації, що після цього не було великої відповіді чи якоїсь ескалації з боку Росії, а масований обстріл, який ми бачили цими днями, Росія такі обстріли проводила раніше також, тому тут червоних ліній, кажуть експерти, деякі конгресмени, з якими ми спілкуємося, червоних ліній тут як таких немає. Друзі, дякуємо вам сьогодні за ваші перегляди, за ваші коментарі та лайки. Побачимося з вами в наступних ефірах. Брифінг повернеться вже до студії завтра о вісімнадцятій. Сьогодні програма «Час-Time» о двадцять другій. Бережіть себе, побачимось там.
Завантажте мобільний.